Оце розположення лімфовузлів у нас по шиї. І фішка в тому, що якщо ви не займаєтесь шиєю, не зганяєте лімфу, не дозволяєте їй зійти сюди, то яку б ви круту маску сюди б не нанесли, вона не спрацює. Саме на згонку лімфи. Так, на стан шкіри маска спрацює якась. Але, блін, починати треба звідси. І якщо ви можете це усвідомити, то давайте робити правильно. Переходьте, будь ласка, до мене на руханку декольте, на марафон спини, на якісь руханки, або просто в мій профіль знаходьте руханки по дванадцять хвилин на оцю зону і починайте працювати з основи. Бо те, що ви сюди нанесете, буде до сраки.